Вітаю всіх! Ну що, друзі, довго не прийшлося чекати, вводять нові обмеження на грошові перекази у дві тисячі двадцять п'ятому році. Раніше я знімав про дві тисячі двадцять четвертий рік, сьогодні ж хочу поговорити про те, що говорять нам високопосадовці і про що говорить Національний банк України. Про це все вам розповім зараз у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому поїхали. І в першу чергу хочу розпочати з того, що з першого червня двадцять п'ятого року починають діяти нові обмеження на перекази з карти на карту між фізичними особами. Ця тема є досить популярною і вони постійно щось вносять, якісь зміни, то додають, то віднімають. І на сьогоднішній день, якщо ми подивимося, що пропонується, то з першого лютого обмеження по картах були сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, тобто можна було переказувати. Да? З першого червня двадцять п'ятого року цю суму зменшили на сто тисяч гривень. Якщо ж, наприклад, у вас взагалі не було великих коштів по рахунках і ви попадаєте у список високоризикованих осіб, да, наприклад, якщо у вас погана кредитна історія, або, наприклад, ви карту не користуєтеся, то в такому випадку ви маєте можливість переказати лише п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І зрозуміло, якщо ж, наприклад, у вас є підтверджений дохід, і ви це робили у Приватбанку, Монобанку чи інших банках, підтвердили свої декларації і дохід, який ви плануєте отримати і отримуєте, то в такому випадку у вас не буде жодних обмежень. Що, друзі, негативного є із цієї всієї ситуації? Тобто, враховуючи те, що Нацбанки і наше законодавство, воно постійно е, регулює дані правовідносини і постійно лізе все ж таки у карман до наших добрих українців, то зрозуміло, що банк, він може не бачити все-таки вашу інформацію по ваших доходах, наприклад, які ви там здійснюєте, наприклад, підприємська діяльність, можливо, там ваш чоловік заробляє кошти, да, там, чи, чи навпаки. І зрозуміло, вам карточку можуть заблокувати на певний проміжок часу для того, щоб розібратися у даній ситуації. Або взагалі повністю рахунок, і потім потрібно буде фінансовому моніторингу доводити, в принципі, да, що ти е, нормальний, що це твої дійсно кошти, що ви, наприклад, їх заробили, не вкрали, і дійсно потрібно підтверджувати даний е, момент уже, відповідно, документально. Як це робити, зараз вам розповім. Як можна підтвердити даний момент? Це все робиться або надаючи в банк інформацію, це довідка О К п'ять або О К сім, потім податкова ваша декларація, або, наприклад, вашої родини, тобто чоловіка, можливо, там батьків, що там якісь кошти вам даються, чи ви там разом їх складаєте, да, там заробляєте, і зрозуміло, кошти, відбувається переказ між картами на карту. Потім зарплатні документи, це довідка про те, скільки ви заробляєте, яка у вас заробітна плата, і дохід родичів чи волонтерство. Тобто про те, що я вам і казав, це рахунок, може, якщо, наприклад, там ви знаходитеся в декреті, чоловік там працює, то, зрозуміло, можна його довідку по його доходах і надати це все банку, і буде як одне із підтверджень. Але зрозуміло, якщо це у вас відбувається між подружжям, то потрібно обов'язково долучити копію свідоцтва про шлюб для того, щоб підтвердити ваші родинні відносини. Що б я, друзі, вам рекомендував би робити? В першу чергу завжди не відкладати все на останній день, а зробити це завчасно. Якщо ми знаємо, що відбувається така ситуація в країні, що е, постійно є якісь обмеження і щоб не було у вас блокування рахунку, то я б зробив би в першу чергу це, перевірив би всі свої доходи, також перевірив би, чи у вас всі оновлені дані у ваших банках, скільки ви, наприклад, отримуєте в місяць, який дохід, які витрати, щоб розуміти і правильно зазначити ваші анкетні дані. Потім, якщо у вас виникають якісь питання або незрозуміло, краще звернутися до банку і проконсультуватися там безпосередньо з самим працівником, який там працює. Він вам більш детальніше розповість про всі умови і як далі працювати, щоб не потрапити от, да, от в чорний список і не мати лишніх проблем, тому що кошти – це одне із таких життєво необхідних речей, без яких, в принципі, не можна бути. Враховуючи те, що хочуть посилювати ще більше тиск на людей і здійснювати контроль за вашими фінансами і переказами з карт на карти, особливо ще не здійснювати господарську діяльність без державної реєстрації, то, зрозуміло, потрібно досить ретельно стежити за своїми надходженнями коштів і дійсно мати на них якесь підтвердження. І зрозуміло, як я вже повідомляв раніше в попередніх роликах, то обов'язково потрібно прописувати призначення платежу, за що ви ці кошти отримуєте і звідки. Якщо, наприклад, це там чоловік перекидає дружині, то, зрозуміло, повинно бути на утримання родини. Якщо ж, наприклад, там якась вживана річ, то повинно бути прописано, що це продаж вживаної речі. Да? Тобто, або, наприклад, повернення коштів, там, відно, ну, позики, да, може бути. Якщо ж ви, вам перекидають по поверненню коштів по позиці, то, зрозуміло, краще, щоб був у вас договір позики і, зрозуміло, якась в подальшому розписка, якщо її не буде, ну хоча б щоб договір позики, який підтверджує дійсно, що це кошти не просто так заходять із вулиці. Тому, друзі, на завершення хочу вам повідомити, що будьте обережні, слідкуйте завжди за своїм гаманцем, за своєю кредитною і банківською історією, щоб не було у вас в подальшому проблем. Якщо ж виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого якогось проблемного вам е, питання чи ситуації, ви завжди маєте можливість звернутися за телефон, який бачите на екрані, або, зрозуміло, написати в коментарях. І дійсно можемо попрацювати, поспілкуватися відносно даного питання. Ну, а з вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко. Дякую за перегляд і робимо підписку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім і пока і до нових зустрічей!